Маємо для вас шикарну люксову пропозицію. Це в нас Porsche Cayenne 2013 року випуску з 3-літровим дизельним двигуном на тонуванні, на новій гумі, прикольній комплектації. Автівочка має два косметичних підкраси. В ДТП автівочка в нас не була. Ось такий чудовий вигляд має по колу. По комплектації ось такий чудовий шкіряний салончик, також присутній люк, преміальна музика Bose. Попереду повний електропакет, пам'ять сидінь, мультимедійне кермо з пелюстками для перемикання передач, круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу, електроручник, велика мультимедіа з парктрониками та блютузом, також двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, автоматична коробка передач. Підключаємо повний привід, також вибір режиму руху. Чистенький, охайненький, хазяйський Cayenne. Тому хто шукає собі надійну автівочку, це саме про цей Cayenne.